Вітаємо вас на каналі Дитячі казки та історії. Казочка «Як зайченятко маму любило». Маленьке зайченятко готувалось до сну та міцно трималося за довгі вуха мами зайчихи. Воно хотіло бути впевненим, що мама його слухає. «Здогадайся, як я тебе люблю», – сказала зайченятко. «Ой, я не думаю, що я зможу здогадатись», – сказала зайчиха. «Ось так», – сказала зайченятко, розтягнувши руки так широко, як могло. Зайчиха мала ще довші руки. «А я люблю тебе ось так», – сказала вона і розтягнула свої руки. Це багато», – подумало зайченятко. «Я люблю тебе так високо, як я можу дістати», – сказала зайченятко. «Я люблю тебе так високо, як я можу дістати», – сказала зайчиха та підняла руку вверх. «Це досить високо», – подумала зайченятко. «Я б хотів мати такі руки». Тоді зайченятко перевернулося догори ногами і дісталося до стовбура дерева своїми лапками. «Я люблю тебе аж до моїх пальчиків», – сказало воно. «А я теж люблю тебе аж до твоїх пальчиків», – сказала зайчиха, підкинувши його над своєю головою. «А я люблю тебе так сильно, як високо я можу стрибати», – посміхнулась зайчиха. І вона стрибнула так високо, що її вуха торкнулись гілок над нею. «Це дуже-дуже високо», – подумала зайченятко. «Я б хотів стрибати так само. Я люблю тебе аж до кінця дороги, де річка починається», – закричала зайченятко. «Я люблю тебе через річку і через гори», – сказала зайчиха. «Це дуже-дуже далеко», – подумало зайченятко. Воно було занадто сонне, щоб продовжувати думати. Тоді зайченятко подивилось на зорі на небі. Ніщо не може бути далі, ніж небо. «Я люблю тебе аж до місяця», – сказала воно і закрило очі.
Ой, це далеко, сказала зайчиха. Це дуже-дуже далеко. Зайчиха поклала зайченятко у його ліжечко з листя, нахилилася і поцілувала його з побажанням на добраніч. Потім вона лягла поруч і прошепотіла з посмішкою: "Я люблю тебе аж до місяця і назад". Так зайченятко та зайчиха в обіймах заснули над зоряним небом. А всі, хто слухав цю казочку, бажаємо солодких снів, любові до місяця і назад.